Let it.
А ось і ти, той, хто любить спробувати різні професії на своїй мобілці. А сьогодні у нас топ найкращих симуляторів поїзда або симуляторів машиніста на наші з вами мобілки. Як завжди, у нас тут найкращі з найкращих симуляторів та й парочка ігор, в які можна пограти на слабких мобілках. Ну, друзі, це Шиф і канал Мобільні ігри. Давайте подивимося, у що ми зможемо пограти зараз на наших мобілках. Перше місце забрав Train Simulator Pro USA, найкрутіший та найновіший симулятор водія поїзда на наші мобілки. Гра ще вийшла в грудні 2021 року, тому це, мабуть, найсвіжіший продукт у жанрі симулятора поїзда. Гра важить немало і небагато, можна пограти на середніх та вище пристроях. А якщо запустити на слабких пристроях, то доведеться знижувати графіку, якщо гра запуститься. Основне, що потішить нас, так це відкритий світ, широке переплетіння колій, десятки різних поїздів, багато завдань, реалістична графіка та кілька видів камери. Я думаю, що цей продукт найкращий симулятор поїзда на наші мобілки, тому залюбки пробуємо. Друге місце у нас займає Train Simulator 3. Це, друзі, один з найкращих симуляторів поїзда на мобілки. Гра була випущена ще в середині 2021 року і набула величезної популярності серед симуляторів. По графіці та механіці їзди гра практично не поступається Train Simulator Pro USA. Тож це практично конкурент. А ось за вагою гри так гра досить важка і займає практично 3 гігабайти. Так що раджу запускати на середніх та вище мобілках. У плеймаркеті гра коштує немалих грошей, так що доведеться трошки розщедритися для того, щоб спробувати даний продукт.
На третьому місці Train Simulator Pro 2018. Ну, друзі, а тут у нас непоганий симулятор машиніста, в основному для слабких телефонів. У грі багато завдань, 6 видів поїздів, 15 міст, є погода та зміна дня та ночі, середня графіка і також модернізація поїздів. Дата випуску гри 2017 рік, і на той час це був найкращий симулятор поїздів. А зараз в цю гру можна зіграти і на слабких смартфонах, так що можна спробувати.
Premiumbeat.com.
Ось і четверте місце, і Indian Train Simulator. Якісний симулятор машиніста поїзда на наші мобілки. Гра має непогану графіку, хоч якщо придивитися, то ми можемо побачити, що це просто використані реальні фото в текстурах. Гра порадує тих, хто має слабкі телефони, оскільки гра займає близько 150 мегабайтів. Тут, друзі, у нас сюжетна гра, тому нам доведеться проходити рівень за рівнем, виконуючи різноманітні завдання. А так, в грі є погода і зміна дня і ночі, та кілька видів камер. Гра досі підтримується розробниками, тому вас порадують різні оновлення та доповнення у грі.
Premiumbeat.com.
Так, друзі, це був непоганий топ симуляторів поїзда на даний момент. Пиши в коментарях, у що ти зіграєш обов'язково з цього списку. І так само пиши, який топ ти хотів би. Ну і не забувай ставити лайк під даним відео і підписуватися на наш канал, якщо ти ще не підписався. Тобою, як завжди, був Шиф та найкращий топчик на сьогодні. До зустрічі!
Premiumbeat.com.